На чергове засідання зібралася комісія з питань агропромислового комплексу та земельних відносин Львівської районної ради. На порядку денному проєкт землеустрою про зміни меж Сокільницької громади. У селі Сокільники біля Львова планують масштабне будівництво. Території громади хочуть розширити на 158 гектарів. Через це населення Сокільників за 20 років може зрости з теперішніх 8 тисяч до 50 тисяч мешканців. Міська рада Львова, з якою межує Сокільницька ОТГ, заявила, що таке розширення спричинить транспортний колапс для міста, а міська мережа каналізації, до якої приєднана більшість будинків у Сокільниках, може не витримати такого навантаження. Проєкт вже отримав позитивний висновок Львівської ОВА. Далі рішення за райрадою. Комісія збирається щодо цього питання вже не вперше. Насамперед, голова комісії, депутат від ВО «Свобода» Олександр Марков вводить присутніх у курс справи. Під час його доповіді з'ясувалося, що за квітень сільрада встигла внести зміни до генплану і вилучити з проєкту спірні 1,2 гектари.
Сокільницькою сільською радою було скеровано на погодження районної ради оновлений проект землеустрою щодо встановлення зміни меж. Тобто змінилась площа, яка вводиться в межі, зменшилась на 1,2 гектара.
На засідання комісії запросили Львівську міську раду. До цього представники Сокільників і Львова не мали навіть неформальних розмов. Головний архітектор Львова Антон Коломійцев зазначив, що генплан Сокільників з містом ніхто не погоджував і навіть не інформував про його розробку. За словами Коломійцева, збільшення населення Сокільників до 50 тисяч – це величезний виклик для Львова.
Величезне занепокоєння викликає те, що безпосередньо гектари земель переводяться під квартали житлової забудови. Я зараз не буду казати про всі нові квартали Сокільники, я кажу про квартал, який безпосередньо прилягає до аеропорту, який, власне, буде включатися в територію села. 14 тисяч мешканців будуть поселені в зонах шумового впливу аеропорту 80-85 дБ. Допустимі рівні шуму в денний період, так, не можуть бути більше 60 дБ, в нічний 45 дБ.
Зараз на землях, про які говорить Антон Коломійцев, пустир, але за позитивного рішення Львівської райради тут з'явиться 5 нових житлових кварталів. Землю під майбутнє будівництво вже розкупили девелопери. Найбільшим шматком близько 20 гектарів володіють функціонери місцевої партії «Варта». Озвучив зауваження до генплану Сокільників і директор департаменту природних ресурсів та будівництва Львівської міськради Тарас Кубай. Він зазначив, що Львів разом із Сокільниками у 2015 році узгоджував межі, однак в оновленому генплані селища вони не враховані.
Зокрема, ця дорога, яка знаходиться за гаражним кооперативом «Гелікон», вона була включена в межі Сокільник, хоча згідно проектних меж вона мала відійти в місто Львову. І також були не визначені 5 земельних ділянок. Це є дорога Кульпарківська, виїзд на об'їзну, це землі державної власності, а також частина посадкової смуги, здається, там, де є освітлення ліхтарів від аеропорту. Це 5 земельних ділянок. Тобто в тому проєкті, який був до сьогоднішнього засідання, в них статус, тобто вони і не в межах Сокільник, і не в межах міста Львова. Тому ми би хотіли, щоб Сокільники все-таки визначилися і ввели їх в межі Сокільник, тому що вони знаходяться на території Сокільницької ради.
Також Тарас Кубай зазначив, що про внесені зміни до генплану Сокільників і вилучення з проєкту спірні 1,2 гектари Львівську міськраду не повідомляли. Далі слово надали вже представникам Сокільників.
Вся інфраструктура відповідає нормам. Так? В нас враховані, проєктовані також і школи, і садочки, і виш на проєктованій ділянці. Що стосується аеропорту, з аеропортом в нас були неодноразові наради, і з аеропортом ми працюємо. Всі зони шумові на генплані нанесені вірно.
Як говорили.
Пояснили представники Сокільницької громади і вилучення з генплану 1,2 гектарів землі.
Це територія, де зараз знаходиться гаражний кооператив, здається, так, ну гаражі будемо казати, який є у власності як мешканців Львова, так і мешканців Сокільник. Там вони трошки так хаотично розташовані. І зараз ми її не включаємо у межі населеного пункту, але вона залишається станом на сьогодні на території Сокільницької сільської ради. І от це, що Олександр Йосипович вже говорив, що ми готові передати її Львову.
Вислухавши всі сторони, голова комісії оголошує голосування. Рішення щодо зміни меж Сокільницької громади не ухвалили.
4 за, 1 утримався, 1 проти.
Так, не прийнято рішення.
Рішення не прийнято.
Місто продовжить відстоювати свою позицію та вивчатиме юридичні аспекти, наголосив головний архітектор міста Антон Коломійцев.